дванадцяте листопада – переважно хмарний день із місцевими короткими дощами та мрякою. На півночі, Київщина, низька хмарність, зранку слабкі опади, плюс вісім градусів вдень, плюс шість градусів вночі. На заході, Львівщина, після похмурого ранку прояснення, плюс дев'ять, плюс один градусів вночі. На сході, Харківщина, зранку невеликий дощ, далі суцільна хмарність, плюс десять градусів, плюс шість градусів. У центрі, Дніпро, переважно хмарно, подекуди дощ у першій половині дня, плюс десять градусів, плюс сім градусів. На півдні, Одещина, серпанок, місцями післяобідній дощ, плюс дванадцять градусів, плюс сім градусів. тринадцяте листопада. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів у більшості областей. Північ – більше сонця вдень, плюс дев'ять градусів, плюс п'ять градусів. Захід – інтервали хмар і сонця, плюс одинадцять градусів, плюс чотири градуси. Схід – прохолодніше, ясніше, плюс вісім градусів, плюс чотири градуси. Центр – серпанок, легка імла, плюс десять градусів, плюс чотири градуси. Південь – хмари з переходом у сонячні вікна, плюс десять градусів, плюс сім градусів.